Партія. Він допомагає оборонцям вийти. Ну, але от зараз дуже неправильно зіграв Опанасенко і 2-1. Густаво Бланко Лещук відзначається. Євген Опанасенко влучив у Михайла Сівакова. І все це призвело до оберненої ситуації. Щойно Карпати пропустили після того, як Опанасенко добре зіграв у пресингу, у відбиранні м'яча. І віддав пас на Караваєва. Ну, точніше, не пас, а такий рикошет. Як зараз Карпати забивають саме після помилки захисника. Ось воно влучання у Сівакова. Худоб'як підхоплює м'яч. Кравець прострілює штрафний майданчик. Там Бланко Лещук, наче на тренуванні, випереджає Форстера. І забиває свій шостий м'яч цього сезону за Карпати. 2-1. Який змістовний у нас перший тайм. Дійсно, одне задоволення дивитися такий футбол.